не однаково, чи буду я жити в україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені? В неволі виріс між чужими і наплаканий своїми, В неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. Не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися, сину. За Україну його замучили колись. Мені однаково. Чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені як Україну злі її люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох! Neodnákovo. Meni.